тридцятого березня на Закарпатті передбачають хмарну погоду, часом дощ, в горах місцями з мокрим снігом, місцями сильні опади. Температура повітря вночі від нуля до п'яти тепла, вдень чотири-дев'ять з позначкою плюс. В горах місцями вночі від нуля до двох морозу, вдень від нуля до трьох тепла. В Ужгороді передбачають хмарну погоду, вночі без істотних опадів, вдень дощ, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс два, плюс три, вдень шість-сім градусів з позначкою плюс. У Великому Березному дощ, вночі плюс два, плюс три, вдень плюс п'ять, плюс шість. У Перечині дощ, вночі плюс два, плюс три, вдень плюс п'ять, плюс шість. У Міжгір'ї теж передбачають дощ, вночі плюс один, плюс два, вдень чотири-п'ять градусів з позначкою плюс. У Воловці дощитиме, вночі нуль плюс один, вдень плюс три, плюс чотири. У Мукачеві теж передбачають опади, вночі плюс три, плюс чотири, вдень шість-сім градусів з позначкою плюс. У Сваляві хмарно дощитиме, вночі плюс три, плюс чотири, вдень шість-сім градусів з позначкою плюс. У Тячеві дощ, вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс сім. Дощитиме і в Хусті, вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс сім, плюс вісім. Опади передбачають і у Виноградові, вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс сім, плюс вісім. У Берегові дощ, вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс сім, плюс вісім. У Іршаві передбачають опади, вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс сім. Дощитиме і в Рахові, вночі плюс два, плюс три, вдень плюс п'ять, плюс шість.